Українці, українки, наші захисники і захисниці. Схоже, в світі нарешті всерйоз змінюється ставлення до сучасної російської держави. Після того, що світ побачив в Бучі, коли російські війська звідти вийшли, тепер ставлення до усіх в Росії буде простим. Або підтримуєш пошук миру, або підтримуєш нічим не виправдані масові вбивства. Убитые украинцы и украинки в Буче, в Ирпене, в других городах, в которые заходили российские войска, это последний аргумент. Последний аргумент для каждого гражданина России, чтобы определиться, в конце концов, за войну вы или за мир. Если за войну, то вы навсегда, до конца жизни будете изгоями и в конце концов потеряете все. А если за мир, если у вас есть хотя бы немного стыда за то, что делают российские войска в Украине, то для таких граждан России сейчас ключевой момент. Нужно требовать, именно требовать прекращения войны. Лучше сейчас, требуя мира, что-то потерять, как-то столкнуться с российской репрессивной машиной, чем если вас до конца жизни будут приравнивать к нацистам. Это касается не только любых публичных персон в Российской Федерации, не только бизнесменов, но и обычных граждан. У нацизма нет будущего, у массовых убийств нет будущего. У всех в России, кто сейчас не будет требовать прекращения этой позорной войны и вывода российских войск из Украины, нет будущего. Схоже, що в російському керівництві справді злякались того, що гнів світу через побачене в Бучі повториться і через побачене в інших містах, звідки ми неодмінно виб'ємо окупантів. У нас є інформація про те, що російські військові змінили тактику і намагаються прибирати з вулиць та з підвалів на захопленій території убитих людей, убитих українців. Це виключно намагання сховати докази і більше нічого. Але у них не вийде, бо вбили дуже багато. Не вийде уникнути відповідальності. Ми знаємо вже про тисячі зниклих безвісті людей. Ми знаємо вже про тисячі людей, які можуть бути або депортовані в Росію, або вбиті. Інших варіантів їхньої долі немає. Ситуація зараз така. Така, що завдяки об'єктивному розслідуванню, завдяки свідкам, завдяки супутниковому нагляду за подіями на землі, завдяки іншим інструментам, які допомагають встановити правду, ми з'ясуємо усі обставини щодо більшості зниклих наших громадян.
Щодо більшості воєнних злочинів Росії на території України, якщо світ почав дискусію про те, чи допустимо називати геноцидом те, що зробили російські військові на території України, то пошук правди вже неможливо зупинити. Це вже не відкатиш ніяк назад. Можна лише швидше відмовитись від подальшої агресії проти України і тим самим спробувати хоч якось скоротити шкоду для російської державності і для тих, тих особисто, хто ухвалює в Росії ключові рішення. Якщо ж ні, якщо ж нічого не зміниться, то це самогубство. Самогубство для усіх, хто обере варіант продовження війни. Сьогодні західні держави оголосили про новий пакет санкцій проти Російської Федерації. Блокуються нові інвестиції в Росію, застосовуються обмеження проти кількох системних банків в Росії. Додаються персональні санкції, а також ще інші обмеження. Цей пакет виглядає ефектно, але цього замало. Але все ж навряд чи його можна назвати співмірним тому злу, яке світ побачив в Бучі, тому злу, яке продовжується в Маріуполі, в обстрілах Харкова, в намаганні Росії розпочати новий глобальний кривавий наступ на Донбасі. Ми продовжимо наполягати на повному блокуванні російської банківської системи від міжнародних фінансів. Також продовжимо наполягати на тому чи іншому форматі відмови демократичного світу від російської нафти. Саме нафтовий експорт – це одна з основ російської агресивності, одна з основ того, що керівництво Російської Федерації може дозволити собі ставитись не всерйоз до переговорів про припинення війни і про звільнення української території. Деякі політики зараз все ще не можуть визначитись, як же ж обмежити потік нафтодоларів і нафтоєвро в Росію, щоб не поставити під удар власні економіки. Але для того люди йдуть в політику, щоб вирішувати такі завдання, складні завдання, вирішувати їх швидко і, головне, принципово. Якщо ж не здатні, то не варто було і починати займатися політичною діяльністю. Ембарго на постачання російської нафти все одно буде застосовано. Формат буде знайдений. Питання лише в тому, скільки ще українців, скільки ще українок російські військові встигнуть вбити. Щоб ви, деякі політики, І ми вас знаємо, десь позичили собі трохи рішучості. Добре, що казначейство С Ш А призупинило можливість Росії використовувати рахунки в американських банках та відповідні активи для обслуговування боргу. Це відчутно. Я вдячний за це. Але для зупинки війни треба зробити ще значно більше. Якщо не буде дійсно болісного пакету санкцій проти Росії, і якщо не буде реально необхідного нам постачання зброї, зброї, щодо якої ми зверталися багато разів, зброї, то це буде розглядатися Росією як дозвіл. Як дозвіл йти далі, як дозвіл наступати, як дозвіл розпочати нову криваву хвилю на Донбасі. Ще можна це не допустити. Ще можна ввести такі санкції, на яких наполягає Україна, наполягає наш народ. Ще можна дати нам таку зброю, яка реально зупинить цю агресію. Захід може це зробити, так само, як міг застосувати превентивні санкції ще в минулому році, щоб не почалася ця війна, не почалося це вторгнення. Якщо ж помилка буде зроблена знову, якщо превентивних дій не буде вдруге, то це, то це стане історичною помилкою для усього західного світу. Звернувся сьогодні до парламенту і народу Ірландії. Ця країна одна з перших, які прийшли нам на допомогу після двадцять четвертого лютого. І одна з тих, хто проявляє принципове лідерство в Європейському домі, щоб ефективно і рішуче тиснути на Росію. Як результат мого звернення маємо хорошу новину. Ірландія повністю підтримує пришвидшений вступ України в Європейський Союз, а також робитиме все, щоб посилити тиск на Росію настільки, наскільки необхідно, щоб закінчилася ця війна. Завтра буду звертатися ще до парламентів і народів Греції та Республіки Кіпр. Вдень у Києві провів нараду з членами Кабміну. Ключові питання виконання державного бюджету і економічна активність в нашій державі. Ми маємо зробити все можливе, все, щоб по максимуму відновити роботу вітчизняних підприємств, торговельну діяльність, реанімувати малий та середній бізнеси на усій нашій території, на якій це безпечно і взагалі можливо працювати. Економіка – це також фронт, на якому ми боремось за нашу свободу, за нашу державу, за наших людей. Тому потрібно шукати шляхи, Постійно, щоб адаптуватись до наявних обставин. Зараз треба бути максимально креативним і сміливим у вирішенні економічних питань. Це залежить не тільки від урядовців і не тільки від центральної влади. Загалом це залежить також від усіх керівників на місцевому рівні, від політичної та бізнесової спільнот. Ми маємо всі разом знайти необхідні ідеї, необхідні рішення, щоб економіка країни стабілізувалася. Якщо потрібно переміщувати підприємства з певних районів, то ж маємо це робити. Якщо потрібно оновлювати законодавство і давати бізнесу більше простору для розвитку, депутати повинні швидко це зробити. Якщо потрібно створювати спеціальні умови для повернення наших людей, і це дозволяє безпекова ситуація на конкретній, конкретній території, то кожен керівник будь-якого рівня повинен вкладатися на сто відсотків, щоб зробити все для повернення таких людей на такі безпечні території. Сьогодні завершився вже сорок другий день російського вторгнення. Для воєнної історії це небагато, але для життя конкретної людини це відчутно. Саме зараз багато наших людей, які виїхали після початку вторгнення Росії зі своїх міст, зі своїх громад, можуть задуматись, а що ж далі? А де далі? В тому числі і українці за кордоном, в тому числі і кияни та мешканці інших міст півночі, центру нашої держави, які виїхали у західні регіони. І я закликаю всіх керівників громад у тих областях, де немає загрози безпосередніх зіткнень з ворогом на землі, робити все, що можливо, щоб люди повертались, щоб люди працювали, щоб економічні процеси перезапускались, щоб нормальне життя відновлювалось. Настільки, я все розумію, настільки, наскільки це дозволяє безпека. Це стосується усієї горизонталі місцевої влади, міських голів, депутатів, міських і обласних рад. Шукайте рішення для кожного району, для кожної області. Разом з урядом, разом з нами, з Офісом Президента, разом з депутатами Верховної Ради України. Працююча економіка – це так само важливо, як і наша хоробра, міцна армія. Російські окупанти продовжують накопичувати бойову силу, щоб реалізувати свої хворі амбіції на Донбасі. Готуються до відновлення активних наступальних дій. Ми ж готуємось до подальшого скорочення російського воєнного потенціалу, живої сили та техніки. Ми будемо боротись і не відступимо. Ми будемо шукати всі можливі варіанти, щоб захиститись, поки Росія не почне всерйоз шукати миру. Це наша земля, це наше майбутнє, і ми їх не віддамо.
Не втомлююсь щоденно дякувати кожному нашому захиснику, кожній нашій захисниці, усім нашим Збройним силам України, розвідці, спеціальним службам, Нацполіції, всім, всім, хто дозволяє нам сподіватись і вірити в перемогу, дозволяють розраховувати на мир. Щира вдячність вам, щира повага. І перед записом цього вечірнього звернення вже традиційно я підписав укази про відзначення наших героїв державними нагородами України. сто шістдесят вісім військовослужбовців Збройних сил і троє військовослужбовців Головного управління розвідки. Вічна слава кожному, хто захищає Україну. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за нашу державу. Слава Україні!